Да, все, я знімаю.
Привіт!
Е,
Це дорога.
Це дорога. Ні, ну ми ждемо якихось нормальних коментарів від вас.
Які?
Ну розкажіть нам про цю дорогу.
Ой, це дуже давня дорога. Її недавно ремонтували.
О. Ну, може, почнемо з того, що це за вулиця.
Це вулиця Соборна.
Історія вулиці Соборної, будь ласка.
Е, В різні часи ця вулиця мала різну назву. Е, Раніше ця вулиця називалась вулицею Ленінською.
Ленінською, це правда?
Так, це правда.
Це історичні факти підтверджені, чи це факти з вашої голови?
Ні, це правда, до дев'яносто першого року ця вулиця іменувалася вулицею Ленінською. Ось ми зараз будемо йти далі. Будь ласка, зорієнтуй свою камеру прямо. І там прямо буде е, Майдан Незалежності, де стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку. Ну це ще це буде потім. Поки що ми можемо спостерігати, як по цій вулиці їздить мало машин і багато маршруток. А ще довоєнні тролейбуси.
О боже. Я такого ще феєричного бреда не чув. Ну, я, в принципі, і не слухав цей весь бред, але все одно. Ні, подожди. Мы зазнімемо. Я всегда с собой ношу видеокамеру. GoPro. Ти знаєш, типа, так круто знімати в руках хрень, яка стоїть п'ятсот баксів.
Ти навчись конвертувати спочатку відео нормально.
<laughs> Але вже смішно. Ха-ха-ха, оце позор. Дивись, Коля, ти такий мерзкий тип. Маленький. Мені треба маунт на голову прицепити, і я буду як це, як, як е, в Гондурасі ми з Юлією ходили. Блін, якого хера? О. Вчора дивився Юліні фотки е, з GoPro, типу, де вона під водою плавала, але якість офігенна вообще.
Чого ти не скинув?
Що?
Чого ти не скинув ці фото?
Ну, бо це вже було пізно, я в два часа ночі десь дивився.
Давай прикинемося е, якимись, я не знаю, журналістами. Будемо людей.